Норм чи стрьом робити план озеленення та розміщення доріжок без виїзду на ділянку, орієнтуючись лише на фотографії від клієнта?
Норм, якщо є свіжа топозйомка. Якщо є свіжа топозйомка і ми маємо чіткі прив'язки будинків, е, всіх будівель на ділянці, можливо, існуючих доріжок, в'їздів, е, висот, то ми можемо дистанційно розробити проект ландшафтного дизайну. Е, Також допоміжними при цьому стануть надані фотографії. Якщо немає свіжої топозйомки або е, немає чіт- ну, якісних фотографій, ми можемо або організувати виїзд.
Норм чи стрьом робити газон на всій ділянці?
Е, Стрьом. Е, Якщо у вас на ділянці присутній тільки газон, це за ним не тільки складно доглядати, е, він ще і виснажує ґрунти, буде часто хворіти. Е, Краще комбінувати насадж... з різними типами насаджень та квітників для того, щоб е, зберігати е, певну екосистему, мікроекосистему на власній ділянці.
Норм чи стрьом відмовлятись від послуг дизайну та використовувати штучний інтелект для розробки концепцій, очікуючи результат один в один, як на згенерованій картинці?
Е, Стрьом. Штучний інтелект може видати красиву картинку та навіть підібрати е, приблизний асортимент рослин, але він ніколи не враховує масштаби ділянки, е, ґрунти, дренаж е, та інші параметри. Тобто клієнт ризикує е, на наступний сезон отримати, по суті, кладовище рослин.